Друзі, а ви знали, що до комунізму і дорослі, і діти проходили катехізацію? Це вивчення основ християнської віри. Людей поглиблювали у вивчення Божого Слова. Люди пізнавали Бога. 40 днів люди готувалися до прийняття хрещення. І вони вивчали основи християнської віри. Їх до цього готували. Відбувалася катехізація, поглиблення вивчення Божого Слова, тобто основ християнської віри. Але комуністи прийшли і придумали своє. І зараз нам те, чого дуже сильно не вистачає, це пізнання Бога, це поглиблення в Боже Слово, вивчення Біблії. Це те, що було раніше, і те, що забрали комуністи. І ось ця катехізація, поглиблення Слова Божого замінилося на афірмації. І так сильно переплелося взагалі от віра в Бога, вона переплелася з чим завгодно. Язичництва вистачає в церквах. Людина може себе називати православним християнином, але гадати на картах, розкладати таро, там, вірити в гороскопи. Ну, реально дуже багато такого сектантства. Тобто сектантство – це люди, які не вивчають Біблію, вони не знають Божих законів. Ось що таке афірмація. Це те, що зробили комуністи. Вони на психологічному рівні внушали людям ось такі прості фразочки, якими люди до сих пір кидаються. Наприклад, секта, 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 Біблію переписували, переписували, землі мільярди років, ми обіз'яни. Це просто ось такі фрази, які можна почути майже, ну, кожна людина такі фрази використовує. Як ви можете вірити Біблії, її переписували, та ви, мабуть, сектанти, бо ви читаєте Біблію. Хоча сектанти – це ті, хто Біблію не читає. Дуже сильно все помінялося, знаєте, і до комунізму у нас реально було вивчення Божого Слова. Всі читали Біблію, поглиблювалися в Боже Слово, а потім аж приймали водне хрещення. Але прийшли комуністи і придумали своє. Переплели віру. Вір як хочеш, роби, що хочеш, віра в душі, віра по-своєму. У мене своя віра, я ніколи свою віру не поміняю. Яку ти віру не поміняєш? Віра є така, яка описана в Біблії. Біблійна апостольська церква, найперша, найперша. Там апостоли прекрасно показали, чим ми маємо займатися, що ми маємо робити, що таке віра, що таке хрещення в Отця, Сина, Святого Духа, що таке покаяння, як треба жити по Божим законам, чим мають займатися християни. Це все описано в Біблії. Це книга дій святих апостолів. І коли люди сьогодні «я так вірю, я так хочу, я так бачу, я віруючий, бо я хрестик ношу», але нічого, що я зраджую, нічого, що я матюкаюся, нічого, що я розкладаю таро, нічого, що я вірю в екстрасенсів і тому подібне. Ну просто помішали все вкупу. Тому те, чого нам так сильно не вистачає, взагалі пробудження, і Духа Святого немає.
Безумства більше, люди сходять з розуму, божевілля більше стає, бо нема Духа Святого. А як Дух Святий може прийти на оце все, що люди витворяють? Дух Святий сходить на Слово Боже. Тому нам сьогодні треба повертатися, повертатися до Біблії, до вивчення Божого Слова, щоб проходила справжня катехізація, поглиблення в основи християнської віри, і на Слово Боже зійде Дух Святий, який дасть перемогу над війною. Якщо є проблеми, прокляття в житті, це все перемагається силою Святого Духа. А Дух Святий сходить на чисте, неспотворене Слово Боже. Вивчайте Біблію і будьте благословенні.